Союзники України намагаються переконати Дональда Трампа не скорочувати підтримку Києва, і цього тижня до дипломатичних зусиль залучили навіть британського монарха. Про це повідомляє Політіко з посиланням на високопоставлених британських чиновників. Під час другого державного візиту Трампа до Великої Британії, що відбудеться найближчим часом, король Чарльз особисто прийме його у Віндзорському замку. Це стане першим випадком, коли американського президента зустрічають саме там. Трампа разом із першою леді Меланією вшанують державним банкетом, почесною вартою, військовим парадом і навіть прогулянкою в кареті. Така урочистість покликана справити враження на лідера, який, за словами джерел, високо цінує королівську родину. Втім, за офіційним етикетом приховується і політична складова. Очікується, що під час зустрічей піднімуться питання війни в Україні. Один із високопосадовців британського оборонного відомства зазначив, що Чарльз добре обізнаний із перебігом переговорів про можливе перемир'я та має особистий контакт із президентом Володимиром Зеленським. Це робить його унікальним каналом тихого впливу, на який не здатні багато інші європейські лідери. Король уже неодноразово демонстрував підтримку Україні, запросив Зеленського на чай у Сандрінгемі після складних переговорів із Трампом у лютому та на обід у Віндзорському замку перед самітом НАТО. Хоча монарх формально не втручається в урядові справи, колишні дипломати наголошують, що він знаходить способи висловлювати свою позицію і може використати зустріч із Трампом для заклику посилити підтримку Києва. Трамп зупиниться у Віндзорському замку на ніч і візьме участь в офіційному обіді перед державним банкетом, тож у короля буде час для приватних розмов. Радники не виключають, що питання України може пролунати навіть у промові Чарльза. За даними Політіко, союзники України прагнуть застосувати всі можливі способи впливу на Трампа, включно з емоційними. Якщо до Зеленського він ставиться без належної поваги, то британська сторона сподівається, що авторитет і харизма Чарльза допоможуть стати своєрідним захисником інтересів України. Крім того, під час візиту у Великій Британії перебуватимуть держсекретар США Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф, яким також планують донести ключові меседжі щодо підтримки України.